Вітання усім! Нещодавно у нас була цікава співпраця з агентством нерухомості, саме з агентством, не з приватним ріелтором, е, при якій на прохання відшкодувати нам частину податку, тому що клієнт був з нашого боку, е, оплата проходила через нашу компанію за наші послуги. Акт наданих послуг ми писали від імені нашої компанії. Відповідно, якщо у нас співпраця і ми ділили винагороду порівну, ми попросили, щоб вони компенсували е, податок з їхньої частини. У відповідь: ви що, платите податок? Ви що, дурні? Ви знаєте, я в таких ситуаціях починаю розуміти, чому деякі клієнти не дуже позитивно відносяться до професії ріелтор. Серйозно. Агентство нерухомості, навіть не приватний ріелтор, ставить питання: ви що, платите податок, ви що, дурні? Люди, що з вами?